Вітаю! У нас на огляді Toyota Camry 40 2007 року випуску. Офіційне авто купувалось в салоні в Україні, повністю обслужене. Є пару косметичних підкрасів, без криміналу. Авто в чудовому стані, в хорошій комплектації. Маємо резину Continental, срібний такий колір кузова. Маємо задні парктроніки та задню камеру. Так, ми наш огляд почнемо з багажника. Тут у нас є докатка. Двигун 2.4 бензин з газом, 270 тисяч пробігу, автоматична коробка. Зараз вам покажу салончик. Він у нас шкіряний, в дуже хорошому стані. Зберігся чудово. Є у нас підлокотник, достатньо місця. Дерев'яні дуже красиві вставки. Зараз покажу поближче попереду. Такі в нас вставочки, повний електропакет, підігріви дзеркал. Так, як я вже й казала, у нас тут стоїть газ, мультируль, датчик дощу та світла. Давайте зараз заведемо автомобіль. У нас тут є підігріви сидінь, також клімат. Тут бачимо у нас пробіг. Така в нас тут встановлена мультимедіа. Можете також підключити сюди телефон, підкурювач, попільничка. Така в нас коробочка. Нема ніяких проблем. Так, в нас тут є такий зручний підлокотник і підстаканнички, ось підкурювач, попільничка. Все тут у нас чудово. Машинка, повторюсь, обслужена. Коштує 8,5 тисяч. Тут також є круїз, голосове керування. Тож завітайте, друзі. Ми працюємо кожен день без вихідних. Місто Біла Церква, Сухоярська, 18. Залітайте на особисті перегляди та тест-драйви цієї Camry. Дуже класне авто, дуже надійне. Прослужить вам ще довго. Нагадую, ціна 8,5 тисяч. Можливий також продаж в лізинг або кредит.